Соціальна реклама, яку обговорюють в соцмережах. Одні її критикують і обурюються, інші навпаки схвалюють. Нові рекрутингові проморолики від 12-ї бригади спеціального призначення неабияк зворушили українців. У відео, до речі, знялися не актори, а справжні родичі та близькі люди військових, які говорять: «А мій в Азові». Яка мета була в авторів і чи досягли її, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже.
Це рекрутингова кампанія, яка мало кого залишила байдужим.
Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ.
Побутові розмови на пошті, на ринку, у перукарні чи на СТО, де одні жаліються, родичі вимушені переховуватися від служби в армії, а інші вислуховують, іначе між іншим повідомляють.
Тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Цю соціальну рекламу активно обговорюють у соцмережах від цілковитого захвату і компліментів за креатив до обурення і звинувачень у розколі суспільства.
Ми чудово розуміли, що ця кампанія викличе певну дискусію і резонанс, але, чесно кажучи, не очікували, що аж настільки велику.
Що ж насправді хотіли сказати автори роликів? Ми запитуємо у них самих. Це азовці Оксана та Валентин.
Я в Азові.
Я в Азові.
Пояснюють, реклама розрахована не стільки на потенційних рекрутів, скільки на родичів тих, хто вже в силах оборони.
І ми побачили, що існує величезна кількість, десятки, сотні тисяч людей, з якими ніхто не комунікує в контексті служби в армії, а це, власне кажучи, рідні військовослужбовців.
Наполягають, така реклама не про приниження інших, а гордість за тих, хто у силах оборони. Сценарії роликів погодили з командуванням. Ті поставили одну умову.
Це була ідея взагалі нашого командира про те, що ролі, власне, родичів мають виконувати родичі, що це не мають бути актори, що це мають бути справжні родичі наших військовослужбовців.
4 відео зняли за 2 дні. Перший – це епізод на базарі.
Перший ролик – це мама військовослужбовця Пако. Він – це хлопець, який пройшов оборону Маріуполя, потрапив в полон і знаходився 3 роки в полоні.
Пако після важких поранень досі на реабілітації. В його мами Людмили 4 дітей, і про одного з них вона з гордістю каже.
А мій в Азові.
І поки ми знімали, вона дуже багато розповідала історії, що цей сценарій, він прям з її життя.
В епізоді в перукарні знімалася Юлія.
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові. Його реально звати Гена. Він пишається неймовірно.
Саму Юлю вже впізнають на вулицях.
Ми йшли вдвох із Геною, і нам знайомий кричить через вулицю: "А я знаю, де ваш".
Але у коментарях дорікали, чи не занадто вона щаслива, враховуючи всі ризики, з якими стикаються військовослужбовці.
Ну, коротше, у мене все good.
Ось він, її Гена.
Ось поранений, ось в полоні, а ось щасливий крутить кохану в танці.
Ну, він пройшов пекло, об'єктивно. Полон, поранення, втрати. Але він залишився настільки добрим і з такою якоюсь неймовірною вірою, що все одно все буде добре <laughs> і що все нормально.
Юля пояснює, так, тривога за рідну людину в силах оборони – це так нелегко, але повага до вибору людини важлива.
Це постійна тривога, постійне переживання за своїх рідних і постійне там очікування дзвінка, і ось ці от складні емоції, але вони повинні у всьому цьому отримувати підтримку від суспільства, а не якусь, ні в якому разі не боятись комусь сказати, що їхні там родичі служать в армії.
Після перших двох епізодів азовцям дорікали, хіба ж у війську тільки хлопці? Третім з'явилося відео батька, який пишається донькою в однострої.
А моя в Азові.
І написала, що батько дуже класний актор. І під цим дописом дитина, тобто дочка цього актора, написала, що це не актор, це мій реальний батько.
У четвертому відео бабусі на пошті відправляють посилки онукам. Одна до Варшави, інша – на схід.
Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ну, а твій що?
А мій в Азові.
І бабуся – це також реальна бабуся.
Мені здається, що ця кампанія, вона виступила певним таким своєрідним дзеркалом. І коли люди дивляться в це дзеркало, вони бачать там те, що вони хочуть там побачити.
Але найбільше авторів у дискусії здивувало – глядачі прагнуть продовження.
Мені дуже сподобалась історія, коли люди почали називати це все серіалом, тому що ми взагалі не використовували слово «серія», там, коли наступна серія, люди постійно пишуть. Ми зараз жартуємо про те, що, можливо, потрібно знімати другий сезон.
Більше про те, що ж насправді мали на увазі азовці цієї кампанії, дивіться вже згодом у розгорнутому інтерв'ю в марафоні «Єдині новини». Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».